Упала у нас трансляція Андрія Сайчука, але, на щастя, там зараз Богдан Кутєпов, і ми показуємо зараз його трансляцію. Власне, вони в одному практично місці. Зараз ви бачите на своїх екранах, як бійців батальйону «Київ-1» відтісняють жителі Майдану. Вони все ж таки зімкнули ланцюг і поступово, поступово крокують назад, хоча фактично зараз, по-моєму, ні, зараз вони стоять на місці. Але протистояння в такій, російською мовою, вялотекущій фазі, я не знаю, як це українською, на жаль, повільно-плинно мені підказує Кирило Кондратьєв, але я не впевнений, тому що все ж таки авторитет зі знання української мови у нас, безумовно, це Володимир Андрусенко. Так, ну і бачимо, так, це батальйон «Київ-1». Вони стоять, я не можу зараз зорієнтуватися, де це саме відбувається, якщо бути відвертим. Це дуже схоже на... Так, зараз камера... Щось це схоже. Мені це схоже на вулицю Прорізну в самому низу. Так, здається, це і є вулиця Прорізна. Ось ми зараз бачимо, батальйон «Київ-1» стоїть ланцюгом на початку вулиці Прорізної і